Коли вивів родину в люди. Возьму щось поїсти. Фермерський класичний чи чеддер?
Не курячий з подвійним сиром.
Бе від корки почет. Ніби з сиру і котлети, але з кетчупом. Ніц не бери, канапки взяла. Їсти, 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 їсти. Ти думаєш, то щось ліпше, ніж моя канапка?
Солі мало. Ну то ти ще навіть не пробував. Ну то я вже бачу. А, ну файне.
Ну дай попробую. Ну, таке саме.
І що, не вартувало сюди їхати?
В хаті маєш таке саме.
The next day.
Мені той фермерський, а бабі чеддер з сиром.
І спитай, чи в них є лати на мигдалевому.